У рамках зустрічі було підписано документ про наміри, що започатковує створення коаліції укриттів цивільного захисту. Тобто підписали вони документ окремо. Бо всі ви знаєте про те, що в Україні відбувалось, коли була небезпека. Питання укриттів, які вони, чи взагалі вони є, а якщо є, то як треба поводитись у вигляді відповідальних осіб, якщо вони є, у вигляді цивільного населення, які мають бути дії. Цього немає взагалі. І не було в Україні. Так що передбачає дана ініціатива? От про що оці всі домовленості, оцей документ наголошує? В першу чергу, це обмін досвідом. Тобто Фінляндія буде передавати свій досвід Україні. Залучення міжнародних партнерів. Активна співпраця для розширення мережі укриттів в Україні. Тобто має бути мережа на різні випадки. І Фінляндія надасть і покаже, що треба робити. Для того, щоб питання безпеки у вигляді соціального захисту, укриття, якщо казати слово безпека, то це укриття. І як це питання має бути вирішено раз та назавжди. Фінляндія має дуже хороший досвід у будівництві цивільних укриттів. Тобто ми кажемо зараз про ті укриття там, де під час небезпеки має перебувати цивільне населення. Ось про ці укриття йде мова. І сьогодні наші країни підписали документи про наміри, яким започатковується створення коаліції укриттів цивільного захисту. І про це наголосив окремо Зеленський. Також він сказав про безпеку громадян, що є пріоритетом для України. Це той президент, якого обрали в 2019 році, і він тільки зараз сказав про безпеку в питанні укриттів. Бо жоден з президентів України не займався.